Олег Ляшко, Радикальна партія. Українські пенсіонери – це найбільш нужденна категорія українських громадян. Все життя люди пропрацювали тяжко, важко в колгоспі, на полі, в мартені, в шахті, в школі, в лікарні, а сьогодні живуть на копійчану пенсію і побираються як бомжі. Не мають можливості собі ні ліки купити, ні за комуналку заплатити. Я вже не кажу про подарунки дітям чи онукам. Тому фракція Радикальної партії ініціювала цілий ряд законів, спрямованих на захист наших найкращих українських пенсіонерів. Зокрема, ми вимагаємо внесення змін до Закону про бюджет і радикально підвищення пенсій для пенсіонерів. За нашими підрахунками, сьогодні мінімальна пенсія має становити 3 тисячі гривень, щоб український пенсіонер покрив хоча б свої елементарні потреби на комуналку, на їжу, на ліки. Наступне. Ми зареєстрували в парламенті закон, який передбачає щорічне медичне безплатне обстеження для пенсіонерів. Адже сьогодні люди не мають можливості заплатити ні за томографію, ні флюорографію, ні за рентген. Унаслідок цього йдуть у лікарню тільки тоді, коли вже хвороба на останній стадії. Ідуть у лікарню тоді, коли вже навіть лікар із золотими руками нічого не може допомогти. А особливо, якщо взяти людей, пенсіонерів, які живуть у селах, там, де закривають ФАПи, там, де немає дороги до села, там, де немає автомобіля швидкої допомоги. Ці люди, сотні тисяч українських пенсіонерів щороку помирає, хоча б могли жити багато-багато років і радувати своїх онуків, якби отримали вчасно якісну, належну медичну допомогу. І ключове – вчасно, тому що в усьому світі люди живуть із тиском, із серцево-судинними захворюваннями, а у нас сотні тисяч пенсіонерів щороку мре, перше місце в світі по смертності від серцево-судинних захворювань з однієї причини – тому що людина вчасно не отримала таблетку, вчасно не отримала укола, внаслідок цього інсульт, інфаркт і винесли ногами вперед на кладовище. Тому Радикальна партія пропонує прийняти цілий ряд законів, спрямованих на захист українських пенсіонерів. Ще один із них – це безплатне надання щомісяця 5-6 найменувань ліків для невідкладної допомоги від тиску, від головної болі, від серця, від простуди. Коли мене питають, де взяти гроші, гроші взяти – не красти, не брехати, і будуть гроші. Коли Президент Порошенко і всі інші олігархи платитимуть податки до українського бюджету, а не в офшорах ховатимуть свої статки, коли встановлена буде націнка на ліки, бо сьогодні ліки в українських аптеках удвічі, втричі більше, ніж в сусідніх країнах, от тоді буде можливість Реалізовувати державну програму, спрямовану на підвищення рівня життя і якості життя наших найкращих українських пенсіонерів. Слава українському пенсіонеру! Коли я дивлюся крокодилячі сльози, які відрами тут ллють представники злодійського блоку, а чи забули ви, як ви підняли українцям пенсійний вік? А чи забули ви, як ви забрали в пенсіонерів-інвалідів право виходити на пенсію? А тепер ви, борці за справедливість, показуйте, як ви боретесь. Ви були при владі, замість того, щоб людям підняти не пенсійний вік, а підняти пенсії, замість того, щоб модернізувати країну, замість того, щоб відновити економіку, ви узурпували владу, довели країну до Майдану, до кровопролиття. Сьогодні, завдяки змові з Президентом Порошенком, ви сидите в цьому залі, ви голосуєте за олігархічний уряд Порошенка-Гройсмана, ви користуєтесь депутатською недоторканністю замість того, щоб відповідати за свої злочини, і продовжуєте лити крокодилячі сльози. Я хочу нагадати українським громадянам, що саме за ініціативою фракції Радикальної партії, наших депутатів, парламент у січні минулого року прийняв закон, який дає можливість право жінкам у 55 років виходити на пенсію за умови наявності 30 років стажу. На жаль, Президент Порошенко наклав вето на цей закон. До сьогодні, більше ніж рік, його не виносять до зали парламенту для того, щоб подолати вето. Тому я, користуючись нагодою, звертаюсь до голови парламенту винести на розгляд депутатів закон, подолати вето Президента і дати можливість нашим чарівним українським жінкам у 55 років виходити на пенсію для того, щоб мати можливості заробляти хоча б ту копійчану пенсію. Бо в 50 років ніхто вже на роботу не бере і до 60 років пенсії немає. Аморально і безвідповідально перед українськими жінками, перед українськими пенсіонерами. Давайте нарешті захищати людей, а не лише себе.